Я дуже добре пам'ятаю, як декілька років поспіль, як приходить жовтень чи листопад, або як приходить кінець березня, коли тане сніг, у нас в соціальних мережах з'являється фото, все кінець, все пропало, знаходять лужу сталого сніга і показують, що у нас суцільна зрада. Вчора на власні очі, причому з нами була велика кількість журналістів, ми змогли подивитися хід будівництва нових казарм на полігоні Широкий Лан. Казарми там, де ще в березні, я так розумію, квітні 2017 року ще було чисте поле, не було ні мереж, ні водопостачання, ні теплопостачання, ні електричних мереж, ні каналізаційних очисних споруд. На сьогоднішній день вже з високим рівнем готовності стоять 11 казарм для розміщення відповідно бригади в нових комфортних умовах, які набагато випереджають окремі країни-члени НАТО. І ми домовилися, що під час другої черги будівництва там буде і магазини, і приміщення відпочинку. Зараз вже будуються, крім плацу, і відповідні спортивні споруди, дуже якісна їдальня на 5 тисяч місць. І, я думаю, дороги, поставлений бетонний завод. І я ставлю завдання, щоб восени цього року, пане міністре, ви мені доповіли про здачу комплексу на Ширлані.
Так.
І сьогодні, коли ми побачили, я хотів би окремо відмітити роботу генерал-лейтенанта Ткачука, прошу сідати, щодо прискореного рівня будівництва казарм на території центру. Також ставлю завдання, щоб перша черга казарм була готова не пізніше листопада.